Рідні, колеги та друзі прийшли провести в останню путь загиблого внаслідок ракетного удару рятувальника Дениса Колєснікова. Прощання відбулося у рідному селі чоловіка 17 березня. Серед тих, хто прийшов на похорон, Микола. Він одним з перших дізнався про загибель друга та колеги.
Успокойся, успокойся, все добре, все добре.
Я не верю.
Вызывай лучше скорую, чим побільше дзвонків роби.
Давайте я повезу машину, брат, я не верю. Я не верю.
Микола розповідає, 15 березня не мав бути на зміні. Проте, дізнавшись про обстріл, поїхав допомагати колегам.
Дениса я побачив, його вже увезла скора помощь. Коли я приїхав на місто, його скора помощь вместе з начальником частини його лично загрузив в карету швидкої допомоги, а весь оставшийся караул ми вже всі допомогли, там кожен допомагав друг другу.
Рятувальники розповідають, Денис завжди першим був готовий до виїздів. Поки всі збиралися, він вже чекав у машині.
Він був як брат, не тільки як колега. З ним ми працювали 5 років в одному караулі. Виїжджали на безліч пожарів. Він мені був дуже близькою людиною. Для мене це не дуже велика втрата. Ні з чим це не сравнить.
Колеги згадують загиблого як працьовиту та життєрадісну людину. Кажуть, він залишиться з ними в строю назавжди.
5 років ми з ним пліч-опліч виїжджали на всі надзвичайні події, друг другу допомагали, віддавав себе в роботі в повному обсязі. На жаль, війна забирає найкращих.
П'ятницю, 15 березня, росіяни завдали удари балістичними ракетами по Одесі. Внаслідок цього загинула 21 людина. Ще понад 70 осіб отримали поранення. Серед загиблих двоє працівників ДСНС. Ще 8 рятувальників перебувають у лікарні. Ксенія Кулашкіна, Перший міський.